Внутрішня суперечність паркану. Паркан одного з червоних дворів на лівому березі річки Немишля оброслий м'яким мохом, зверху якийсь надкушений, ніби пацюк надгриз печиво. І лише коли дощ пішов, зрозуміло стало, що це струмінь води із ринви продовбав у паркані вибоїну за десятки років літніх злив, нескінченних осінніх мжичок і весняних натхнених опадів, коли небо нагадує море. Гарний приклад. І тут би сказати, що такий він, мовляв, закон життя, що так усе в нас і відбувається, і навести приклад, що за схожою схемою батько моєї знайомої переконав її мати вийти за нього заміж, і що так члени спілки письменників отримують Шевченківську премію, і що так розбудовують школи і заводи, завойовують ринки, гинуть і постають народи. Непереможно промовистим і повчальним був би цей випадок на лівому березі річки Немишлі, річки тонкої, мов гадюка, і такої ж отруйної, гнутої, якби я не бачив, як мох опановує цей паркан за лічені дні, якби я не бачив, як дощова вода за сім хвилин, поки я говорив з тобою по телефону, нестримно наповнила арку цього двору, де люди від негоди ховалися, і їм спершу довелося відступати все ближче до стіни бежевої, а потім вони не витримали, повдягали на голови пакети від пасок з родзинками і вистрибнули геть у зливу, ніби десантники на узбережжя, ніби мох на паркан.